Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Ви дивитесь веселі саморобки, а мене звати Тутта. І сьогодні я вам покажу, як зробити незвичайну, дуже оригінальну три де листівку. Ось таку малесеньку, але дуже гарнесеньку. І, як завжди, з секретиком. А секретик ви побачите, якщо додивитесь до кінця. Ну, а зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, простий олівець та лінійка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір та робимо позначки. З цього боку п'ятнадцять сантиметрів і з цієї сторони так само п'ятнадцять сантиметрів. Так, довжину залишаємо, як і була. З'єднуємо лініями, зайве відрізаємо. Ось так. Дуже обережно, пам'ятайте, що ножиці гострі. Це нам не потрібно. Далі дивіться, що ми робимо. Ми беремо, е, ось так, куточок до куточка і згинаємо, проводимо лінію по центру. Далі ми до цієї лінії згинаємо знизу частину ось так. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько. І зверху так само. Ось це сюди. Зігнули і притискаємо. Будемо згинати дуже-дуже багато, отож слідкуйте уважно. Ось що має бути. Розкриваємо і згинаємо ще раз навпіл. Ось так. Притискаємо, робимо лінію згину по центру. Далі це сюди. Робимо ще одну лінію. З іншого боку так само підводимо до центру. Ось так, цей край сюди. Знову притискаємо і дуже добре ось так все проглажуємо, щоб все було рівнесенько. Відкриваємо, дивіться уважно. Зараз ось цей край до цієї верхньої лінії згину.
І притиснули знизу. Так само з іншого боку. Ось цей край до цієї лінії. Ось так. Підвели і притиснули. Ммм, бачите, скільки у нас вже квадратиків? Тепер ось цей край до нижньої лінії згину і притиснули. І так само з іншого боку. Край до нижньої лінії згину. Таким чином ми зробили дуже багато квадратиків. Вони далі нам будуть допомагати. Розкриваємо і перевертаємо. Ось так. Далі слідкуйте уважно. Є в нас один, два, три, чотири квадратики. Ми робимо ось такий трикутник. Бачите? Куточок підводимо до центру. І тут так само. Тільки там, де чотири квадратики. Рахуйте дуже уважно. З іншого боку так само. Дивіться, чотири. Ми робимо трикутничок. Ось так. І тут також зігнули і притиснули. Розкриваємо і перевертаємо. Далі робимо ось так. Цей край підводимо до другої лінії згину зверху. Бачите, ось сюди. Притискаємо, а ось тут в одному квадратику робимо малесенький трикутничок. І так само з цієї сторони, лише в одному квадратику. З іншого боку робимо так само. Ось цей край підводимо сюди. Бачите, це в нас друга лінія згину. І квадратик згинаємо ось так трикутником. Лише один малесенький квадратик. Дуже добре притискайте, щоб всі лінії було гарно видно. Розкриваємо, згинаємо ось тут одну лінію, тут другу лінію. Бачите, нам те, що ми зігнули, вже допомагає. І ось тут по центру, ось так, в інший бік. Зігнули і притиснули. Ось що має бути. Далі дивіться уважно. Ось тут ми розкриваємо і робимо ось таку лінію по діагоналі, теж такий собі трикутничок, бачите? Давайте з іншого боку так само. Ось цей, ось цей трикутничок розкриваємо і притискаємо. Там лінія є, але ми робимо її в інший бік. А потім ось так закриваємо і теж притискаємо. Чудово! Давайте з іншого боку зробимо те саме. Дивіться, ось тут в нас є лінії, ми їх розкриваємо. Так, у зворотній бік ось таким чином. Притискаємо, а потім ось так розкриваємо і закриваємо. Усі лінії гарно притискайте, вирівнюйте, щоб все співпало. Дуже вже багато зробили, отож слідкуйте далі. З цього боку згинаємо ось так. Як я вже казала, лінії вони є, але їх треба тепер зробити у тому напрямку, який нам потрібен. З двох сторін зігнули, перевертаємо і те саме робимо з іншого боку. Насправді це не складно, але потрібно дуже-дуже багато згинати і притискати.
Ось так. І притиснули. Ось що має бути. Далі ми згинаємо ось тут, з іншого боку так само. І дивіться, що ми маємо. Ми ось тут розкриваємо, ми вже з вами таке робили. І ось так лінію начебто ховаємо всередину і закриваємо квадратиком. Ось так. Так само з цього боку. Дивіться, ось цю лінію розкриваємо. Тепер ось цю ховаємо і закриваємо квадратиком. Це навіть не квадратик, а такий квадратик-ромбик у нас вийшов. З іншого боку робимо так само. Дивіться, знаходимо цю лінію, притискаємо всередині, притискаємо назовні і робимо квадратик, який це все закриває. Лінії нам допомагають, тому будьте уважні і все повторюйте за мною. Якщо складно, можете ось так перевірити. Далі ми згинаємо ще раз ось тут такий собі малесенький трикутник, бачите? З одного боку і з іншого. Е, такі начебто пелюстки квітки в нас виходять, бачите? Гарні дуже. З іншої сторони робимо так само. Згинаємо, це вже дуже легко зробити, тому що всі лінії в нас є до центру. Ось так, притискаємо. А тепер, дивіться уважно, тут перевертаємо і з цього боку так само згинаємо. Що ми маємо? Ось такий дуже малесенький вже прямокутник. Далі ми ось тут куточок підводимо сюди, притискаємо до центру. І тут так само робимо ще один малесенький трикутник. Ми вже майже все зробили, залишилось зовсім трохи. З цієї сторони так само трикутничок до центру, ось так. І тут теж. Чудово! А тепер, дивіться, потрібно розкрити з цієї сторони ось так і притиснути в інший бік. Бачите, робимо е, такі собі гарнесеньку якусь фігуру. Це половинка нашої квіточки. Краї мають бути гостренькі. Бачите, ми розкрили і притиснули. Так само і тут. Розкриваємо ось так і притискаємо догори. Чудово розкриваємо і притискаємо куточком догори. А тепер, коли вже все зробили, дивіться, ми з вами знаходимо центр, ось так, і відкриваємо. О, дивіться, яка краса! Супер! Чудова робота! Клас! Листівка три де готова. Ну, ось така малесенька. А зараз розказую, що там всередині. Ви перед тим, як дарувати листівочку, обов'язково її розкривайте. І ось тут можна сховати записочку з побажанням. Ну, або грошенята. І тому Кому ви її подаруєте, буде мати секретний гаманець. Ось така дуже прикольна та оригінальна листівка. А ще після того, як ви її вже подарували, вона може ось так стояти, а сюди можна насипати цукерки або печива. І це буде вже ось така собі вазочка. Отож, робіть багато таких листівочок і даруйте своїм друзям. Ну і залишайте, звичайно ж, собі. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!
Це залишу собі. Рожевий мій улюблений колір, це теж собі. Хм, А цю подарую. Оце сюди цукерок влізе. М, А грошенят буде теж дуже багато. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!